Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для тільця на тиждень з 27 січня по 2 лютого. І так, тільці, дивимось, в яких ви будете енергіях. Будемо тягнути карту на кожен день і візьмемо пораду від карт з іншої колоди. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але надіюсь, що хтось таки візьме якусь корисну інформацію з кожної карти для себе. Тільці, понеділок. Карта повішеного. Понеділок в нас справи підвісяться, підвиснуть. Можливо, це буде стосуватись роботи, можливо, це хтось візьме собі вихідний на понеділок і просто вирішить побути вдома. Карта нам дуже часто говорить про те, що людина може себе сама підвісити, тобто людина вводить себе в стан жертви, хоче побути на самоті, обдумати своє життя і подивитись на ситуацію під іншим кутком. Тому що коли ми висимо, ми реально дивимось все на всі речі по-іншому, тому в понеділок, можливо, така ситуація в тільців. Вівторок. Шість кубків. Приємний день з якимись спогадами, емоціями, зустріч з друзями з минулого, зустріч з колегами з минулого. Елементарно ви собі вирішите поїхати в гості до своєї бабусі, дідуся, до батьків, наприклад, якщо ви далеко живете, <laughs> зайти в свою кімнату, де ви провели своє дитинство, і відчути оцей такий, знаєте, дитячий емоційний прилив, приємні емоції. Карта дуже часто нам говорить про якийсь подарунок, що ви можете отримати. Тому вівторок отакі приємні позитивні емоції. Якщо в понеділок ви собі берете паузу, вівторок ви все ж таки вирішуєте кудись поїхати, з кимось зустрітися і просто отак поностальгірувати. Середа. Трійка пентаклів. В середу повертаються тільці до роботи, відточують свою майстерність, працюють для досягнення своєї цілі. Трійка пентаклів нам завжди говорить про якусь колективну роботу, тобто ви працюєте на роботі, ваше начальство одобряє, ваші люди, які вас оточують, працюють з вами на одному якомусь диханні. Карта дуже часто нам може показувати побутові справи вдома. Особисто в мене вона часто програється так. Тобто, якщо трійка пентаклів у мене випадає, обов'язково до мене приходять люди якісь працювати, допомагати. Тобто, це колективний день, колективна робота, коли ви працюєте для досягнення своєї цілі. Ви працюєте для того, щоб покращити своє матеріальне становище. Четвер.
Карта Єрофанта. Карта Єрофанта нам говорить про те, що в четвер якась буде отака духовність, традиційність. Знову ж, можливо, хтось зустрінеться з такою людиною, від якої вам потрібна буде якась порада. Карта нам ще говорить про наставника. Тобто ви в середу, наприклад, пішли на роботу, в четвер у вас є людина, яка допомагає вам на роботі. Тобто вона вам передає свій досвід безкоштовно. Вона хоче вам передати свої навики, свої вміння, свої знання. Людина, наприклад, іде на пенсію, да, залишає своє місце роботи, ви стаєте на її місце, і в четвер у вас буде комунікація з такою людиною, <clears throat> приємне таке спілкування. Ця людина духовно може бути розвинена, вона вам може відкрити очі на такі речі, на які ви ніколи не звертали уваги. П'ятниця. Паж жезлів. Паж жезлів нам говорить про якісь починання, про навчання, про якісь новини, про те, що ви можете загорітися ідеєю щось виконувати в своєму житті. Тобто, бачите, послідовно показує, що в когось на роботі однозначно програється так ситуація. Ви починаєте знаходити людину і починаєте навчатися, освоювати якусь нову, наприклад, деталь в своїй роботі. Якщо ми не будемо говорити про роботу, паж жезлів нас завжди показує знака вогняної стихії, тобто це в нас овен, лев або стрілець, це буде говорити про те, що у вас можлива взаємодія з такою людиною, можливо, це ваша дитина, з якою ви будете багато комунікувати в п'ятницю, можливо, ви поведете дитину на якийсь кружок, на якесь навчання, там, де дитина ваша займається, і просто проведете певний час зі своєю дитиною. Субота. Карта мага. Карта маг нам говорить про те, що все в наших руках. Сьогодні ви заряжені отаким рішенням звернути гори. Тобто у вас з'являється сила, енергія, розум, натхнення, все-все ви хочете прям в один день вирішити всі, наприклад, свої питання. Карта мага така, знаєте, мега позитивна. Ви можете думати собі, що от все у вас вийде, і у вас так і все вийде. Якщо ви хочете десь розпочати якусь справу, ви сміливо можете в суботу її розпочинати, тому що в суботу у вас буде виходити все. Будь то якась розумова справа, будь-яку надавити емоціями, будь-дією, будь-чим, тобто все, що ви захочете в суботу зробити, навіть якщо ви будете думати, що воно у вас не вийде, воно у вас однозначно в суботу вийде. І неділя.
Король кубків. Король кубків — це в нас рак, риба або скорпіон. Це нам також буде говорити про те, що у вас можлива якась взаємодія з такою людиною. Це людина емоційна, яка проявляє свої всі, якщо в неї є от всередині, через емоції, та? Не через дію, не через думки, не через логіку, а іменно емоційно. Це ще нам може говорити про те, якщо це стосується жінок-тільців, що це, можливо, ваш чоловік, і у вас буде отакий романтичний прям настрій в неділю, що, в принципі, і дуже хорошо, якщо у вас обох є вихідні і ви можете присвятити час одне одному. Це дуже добре, але взагалі от карта такої емоційності, вона ще може показувати вас, що ви будете такі <clears throat> в таких енергіях романтичних, не таких приземлених, як ви, а більш отак проявлятися емоційно. І дивимось пораду для тільців на тиждень. Так. Четвірка мечів. Трійка мечів. Да? Трійка мечів нам говорить про, якщо в нас є якісь ситуації, коли нас вони, наприклад, руйнують. Трійка мечів завжди нам говорить про якийсь болючий стан в нашому житті. І якщо брати по карті повішеному на початку тижня, можливо, в когось була така ситуація, що зробила вам боляче. Порадою по трійці мечів нам карта говорить пережити це все, пропустити через себе і відпустити його. Тобто, наскільки вам, якщо вам боляче, якщо ви відчуваєте от таке, що воно вас не відпускає, проживіть його. Да? От, сядьте, обдумайте. Якщо це стосується жінки і вам треба сісти поплакати, сядьте, поплачте. Но не фокусуйтеся на цій ситуації дуже довго, тому що вона вам не потрібна. Вона вже пройшла, вона вже в минулому, і її потрібно відпустити. І так, тільці, це ваш таро-прогноз на тиждень. Надіюсь, такий формат підійде усім. Пишіть зворотній зв'язок і до зустрічі!